Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, духів кави, духів роду, янголів-охоронців, прошу, скажіть, допоможіть, що заважає одужати усім, хто дивиться відео, близьким людям бути здоровими. Чи є перешкоди на дорогах на здоров'я тих, хто дивиться відео, близьких людей. Дуже сильно хвороби такі страшні були, або вас про це налякали, або сказали, що наслідки можуть бути дуже важкі. Дивіться, це все мине. Оця небезпека, от, що вас попередили і, ну, якби давали якісь прогнози погані. Це мине, мине вас не, не, не піде по цьому страшному сценарію, якби. От, буде змога лікуватися. Якщо це діти, вони одужають, якщо близькі люди будуть здорові. Тут абсолютне відновлення, і ви зможете бути здоровими. Тут ще йде інформація про дітей, що ви зможете народити дитину, якщо хтось намагався от, е, завагітніти, ну, народити. Скажіть, вищі сили, чи йдуть якісь програми негативні, що заважає бути здоровими?
Зараз хороші карти виходять. Вам повертається ваше здоров'я. Так, є інформація, що дуже довго, дуже довгий час ви не могли одужати, не могли прийти до тями. Тут можуть бути люди ще, які пережили, ну, тут башня може так бути, що як голова, контузії, якісь важкі такі дуже сильні травми. От. І що, може, на голову як-то вплинуло дуже сильно. То тут говорять, що повернеться ваше здоров'я. Воно буде так швидше, швидше, поступово, поступово так от відновлюватись, відновлюватись. І це буде весною. От ви знову зможете відновити себе до того стану, щоб бути активними, жити, от, творити, працювати. Зможете працювати. Допоможіть, скажіть, чи лишився ще негатив, щось може заважати, одужати усім, хто дивиться відео. Якщо ви переживали, що не зможете поїхати на лікування в іншу країну, тут відкритий шлях, не переживайте, поїдете. І е, тут ще вийшла карта, коли ви дуже хорошо е, справитеся із своїм станом психічним. Тут можуть бути люди в дуже глибокій депресії. От, і у вас, ви себе візьмете в руки, в якому б стані не були, і підете. І ще ця карта говорить про те, що, можливо, є люди, в яких немає іннервації, не працюють нижні кінцівки, то от, не сумуйте так сильно, є, зміниться ця ситуація, вам щось надається поміч, Зроблю, ви зробите якийсь прорив в цьому напрямку і встанете на ноги. Тут можна, правда, є щось, що буде вам допомагати, якась опора буде, але ви підете і вам буде дуже хорошо від цього, і депресія ще закінчиться. От зараз я ще хочу подивитися. Убираю повністю весь негатив. Загалом хороші вийшли карти на, на позитив. Забираю повністю весь негатив, убираю.
Більше ніщо не заважає одужати усім, хто дивиться відео, близьким людям. Убираю повністю весь негатив. Відкриваю всі шляхи дороги, повертаються фінанси, лікування, забезпечення, заперечую весь негатив. Заперечую весь негатив. Відкриваю всі шляхи і дороги, надається вся необхідна допомога, лікування, фінанси, все, що треба, щоб всі, хто дивиться відео, одужали і близькі люди були здоровими, абсолютно. Відкриваю дороги на здоров'я, забираю всі перешкоди, крадніки, стяги, мороки, знімаю. Програми, порчі, прокляття вбираю. Відкриваються всі шляхи дороги на одужання, на здоров'я. Усім, хто дивиться відео, відновлюються всі системи організму, загоюються травми, загоюється повністю нервова система, відновлюється іннервація нижніх, верхніх кінцівок, надається протезування, все необхідне, щоб ви були активні, відновилося повне життя, наповнилося життя рухом, радістю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я. Усі, хто дивиться відео, близькі люди, повністю зцілюються, одужують, надається вся необхідна допомога, лікування буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на лікування, буде так і так. Буде все сказане, здійснено. Угу. От, і, зокрема, зараз е, є ще питання у мене. Це стосується такої хвороби онкології, якщо у когось є близькі люди або якісь питання в цьому. Зараз я хочу подивитися це питання. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Якщо є така проблема у тих, хто дивиться відео, у близьких людей, онкологія, що заважає вилікувати її, одужати від онкології, і яка саме причина істина, чому так сталося?
У тих, у кого є оце питання онкології, треба зараз буде чистити. Дивіться, це дійсно не просто у вас онкологія. Тут прив'язки робили і мерці прив'язані. Ще паралельно чомусь вийшли карти, що з дитинства був страх. Ви дуже, або панічні атаки у вас, ви дуже переживаєте за все. Це те, що трапилось колись у вас, може, таке дитинство було, що була людина, яка ругала за все, от дрібнички якісь, от повністю все було дуже строго. І з того часу панічна така у вас тривога, а ви боїтесь, що зробите, помилитесь, що зробите не так. Це може бути як такий момент, що цей страх. Але тут, ну, це так, це теж може вводити в стрес організм дуже сильний. От, і ще оце крадник стяг здоров'я і сама... Тут все наклалося. Є порча на здоров'я, на смерть, може бути таке. І ще сама оця онкологія, вона дуже сильно викликає страх смерті. Оце теж, це я заперечую все. Паралельно все одно виходить, що присутня людина, яка робить боляче. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, ще й привороти ставлю. Ви маєте зрозуміти, що боятися не можна. Страх, він тільки йде вам, він все, всю енергію забирає. Ви поки от не сталося страшного ще, ви можете щось робити. Робіть, вишивайте, малюйте, займайтеся, живіть, поки є можливість у вас, не думайте про цю е, хвилину смерті. От саме от це, поки ви живі, воно так. Скажіть, вищі сили, допоможіть.
Угу. Сама причина — оточення, дуже сильно погане оточення. Агресивно дуже до вас ставляться, дуже такі вони підлі. І ще є момент. Хочуть убити, може в когось програтись, так, заради майна, або машини, або якоїсь фінансової вигоди. Заперечую весь негатив, убираю. Може, є власна справа ще у вас якась. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто має проблему онкології, дивляться відео, близькі люди мають онкологію, одведіть, одверніть весь негатив, всю негативну програму, порчі на смерть, знімаю, убираю, більше нема жодної причини для онкології. Виліковуються всі, хто дивиться відео від онкології. Буде так і так буде. Онкології. Відкриваю шлях на одужання, буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Так, скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч якийсь негатив, що може заважати одужати, вилікуватись від онкології. Оце треба зняти. Тут повтори. Повторюють, що, наче, знаєте, як покращення, тоді знову роблять, ситуація повертається якби по колу. Все ходить. Заперечую це все. Убираю. По Верховному суду прошу, поверніть. Заперечую, весь негатив, убираю. Тим, хто робить, весь негатив вертаю назад. Ой, тут хороші карти вийшли. Ситуація зміниться, якщо вам пропонують пройти оперативне втручання, операція. Це піде на краще. Прошу, допоможіть вищі сили відкрити всі шляхи і дороги на одужання і поверніть повністю всі негативні програми, весь негатив, що робили тим, хто дивиться відео, близьким людям. Поверніть назад тому, хто ставив, хто робив, не на переклад, на них самих. І прошу анулірувати повністю, ануліруються всі негативні програми на рідинах, що напаювали, підливали, все, що прикопували, підкидали, більше не несе негативної програми, церковної негативної магії, християнського егрегору, негативно любого егрегору.
Будь-якої віри. І також е, всі негативні програми, кладовища також анулірую, повністю знімаю, перекриваю. Прошу вищі сили допомоги відновити енергію, відновити здоров'я, вийняти повністю всі негативні програми і брати із життя, із фізичного, енергетичного простору. Всі, хто дивиться відео, близьких людей, що мають проблеми з онкологією, брати агресора. І всі біль, сльози і страждання, страх повернути йому назад. По Верховному суду буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду прошу, скажіть, допоможіть. Верніше, прошу, такі сильні мороки. Зніміть усі прив'язки, привороти, мороки, крадніки, стяги енергії, уберіть. Із усіх, хто дивиться відео, більше не виходить сила, не виходить енергія, здоров'я не виходить, ворогам не надходить. Отсікаю всі негативні програми, переклади, обміни, подміни. Все, щоб не підливали, більше не працює. Анулірую повністю всі програми, знімаю, повертаю назад. Тому, хто ставив, хто робив, по Верховному суду буде так і так буде. Більше нема жодної причини для онкології. Онкології більше немає. У всіх, хто дивиться відео, у близьких людей буде так і так буде. Весь негатив вертаю назад, вертаю назад, агресію вбираю з життя. Та буде все сказано, здійснено, так буде. От така ситуація. Дуже треба ще повторювати. Дуже чомусь нападають саме от оця хвороба, онкологія, її, звісно, треба почаще буде знімати. Ну, наразі все має бути добре. От, і бажаю всім бути здоровими, щасливими, щоб вся можлива от, методи, медицина прийшли вам на допомогу, щоб ви не втрачали енергії, щоб ви відновилися і раділи своєму життю, своїй, своїй, хто не міг рухатись, щоб почали, щоб ви змогли бути активними. От. І щоб пройшла депресія, щоб нервова система загоїлася повністю, ці всі посттравматичні синдроми, щоб ви змогли радіти, от жити кожному дню, радіти, що ви е, щасливі були.
Є. Дякую всім за увагу. Така сьогодні вийшла кава. Будемо продовжувати. От, е, дякую за донати, за те, що ставите лайки, робите репости, пишете коментарі. Мені дуже приємно. Ви відновлюєте мене енергетично. І також запрошую на індивідуальний прийом, якщо є дуже такі у вас питання, я хочу допомогти. Е, Номер вайберу є під відео, також там є номер, це і Телеграм, і е, є адреса електронної пошти. І також от, можна написати питання на загальний розгляд, і це також працюватиме для вас і для всіх, у кого є в цьому напрямку проблеми. Так що майте на увазі це. Дякую ще раз усім і бажаю вам одужати, бути здоровими, абсолютно, і щасливими, і приємної вам кави. І до зустрічі!